Добрий день! З вами 5 хвилин для себе і ваш психолог Світлана Клименко. І сьогодні хотілося б поговорити з вами про те, коли потрібно звертатися за допомогою до психолога або психотерапевта. Ну, по-перше, коли у вас змінився стан, ви відчуваєте іноді апатію, депресивні стани, або навпаки, якщо ви відчуваєте дуже постійне збудження, це теж не є нормою і є привідом звернутися до спеціаліста. По-друге, будьте уважнішими до того, що ви відчуваєте. Не буває в нашому тілі, в нашій психіці симптомів, які про щось би не несли якусь інформативність. Зараз в рази збільшилося звертання до спеціаліста з такою проблемою, як панічні атаки або фантомні сирени, коли нічого не відбувається, а за своїм станом ви відчуваєте постійне напруження. І навіть якщо ви не знаходитесь в епіцентрі бойових дій. Так, це теж привід звернутися до спеціаліста для того, щоб розібратися, що з вами відбувається. Третє, нічого кращого ще не придумано, ніж профілактика. Якщо щось змінилося у вашому стані, ви відчуваєте, що не в змозі вже впоратись з тими простими речами, які ви робили, іноді навіть на автоматі, автоматично, вони зараз потребують більшої концентрації, більшої сил, більше енергії, то це теж знак, що щось в психіці є, якесь напруження, і куди ви зливаєте всі свої ресурси. Я б сфокусувала момент, що не чекайте, що до вас прийдуть і запропонують допомогу. Йдіть самі до людей. Люди лікуються людьми, люди лікуються відносинами. Іноді світ відчувається як великий і дуже лякаючий. І для того, щоб знайти якусь опору, на що можна спертися і відчути себе спроможним на зміни, нам дійсно потрібні люди. І це може бути ваше близьке оточення, ваші друзі, ваші колеги. І це також можуть бути і спеціалісти, а особливо психологи і психотерапевти. Не чекайте, поки вам стане погано. Профілактика – велика штука, вона дуже рулить. Іноді достатньо однієї консультації для того, щоб віднайти той ресурс, на який ви потім будете спиратися і зможете справитись самі з тими викликами, які кидає вам життя. Якщо панічні атаки бувають у вас регулярно, це точно привід звернутися до спеціаліста і навіть медикаментозно підтримувати свій стан. Якщо у вас відчуття депресивності, є бажання сховатися від цього світу, закритися ковдрою і не виходити, дайте цьому можливість побути, полежати зіркою на кроваті в позі звізди. Це теж має бути, і це нормально. Але тоді, коли це якимись фрагментами і не забирає у вас весь час. Якщо ви вже тиждень, два, три, місяць відчуваєте себе в такому стані, так, вам дійсно потрібна допомога. Люди зараз звертаються саме з питаннями про відносини. Про відносини в родині, про дорослішання дітей, про прояснення відносин в сімейних стосунках. Так, фон змінився. На якому фоні ці питання виникають? Так, воно дійсно змінився, і війна підсвічує ті проблеми, на які раніше люди не звертали увагу. Дуже багато хто розірвав стосунки зі своїми родичами, які були по інший бік барикади, і це переживається дуже складно. Тому дійсно не соромтеся звертатися до будь-яких спеціалістів, до будь-яких людей, які допомагають вам відчувати себе живим, спроможним, сяючим, відчуваючим. Це ваш важливий вклад в перемогу.